Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо реакцію взаємодії основних оксидів з водою. Беремо воду, основний оксид кальцій О і фенолфталеїн. Спочатку наливаємо кілька краплинок фенолфталеїну у воду. Розмішуємо. Колір не змінився. Додаємо туди основний оксид кальцій О і розмішуємо. Отже, основні оксиди реагують з водою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому утворюється малинове забарвлення.